Не вдається росіянам просуватися і на Горлівському напрямку. Сили оборони і далі тримають там позиції. І більше про оперативну ситуацію в цьому секторі ми поговоримо з Іваном Тимочком, військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, яка зараз у вас оперативна ситуація і наскільки висока інтенсивність обстрілів?
Ну, почнемо з того, що Горлівський напрямок – це напрямок, який по великому рахунку розсікає наступальну лінію ворога. З, з, якщо брати пів, північніше, це, по суті, Бахмут. І якщо брати більш південніше, це Авдіївка. І, звичайно, що інтенсивність боїв не спадає, і навіть якщо є можливість, бійці, які знаходяться тут, на цьому напрямку, власне, надають посильну допомогу, зокрема артилерією, нашим побратимам, які займаються обороною що Бахмута, що Авдіївкою. Окрім цього, утримати позиції тут, це не дає можливість росіянам, власне, створити наступальний плацдарм для широкого наступу на Краматорськ, на Слов'янськ і на Дружківку. Окрім цього, та ж ситуація, що тут не просто відбу-, наші війська перебувають в обороні, а при найменшій можливості зразу переходять контратаки. Ми засвідчить, свідчить той факт, що він буквально недавно, всі пригадуємо, що нашим військам вдалося захопити один з горлівських один з териконів, взяти там полон ворога і, по суті, безперешкодно посилити позиції поруч. Звичайно, що торецький напрямок для ворога важливий був ще з часів АТО і, власне, спроби покращити свою обстановку тут не перепинялися і не припиняються. І, на жаль, до моменту, поки окупаційні війська тут, вони і не припиняться. Але вони натикаються на, на серйозну оборону, на контратаки бійців та двадцять четвертої бригади Королівської, яка, між іншим, в свій час на торецькому напрямку і відкинула була ворога дуже вдало і зайняла була позиції, які утримувалися і до широкомасштабного вторгнення. Звичайно, що роботи дуже багато, морози дають за себе знати, але з урахуванням того, що двадцять четвірку ворог дуже боїться, а бійців з левиком на рукаві вважає як чуть не, не якихось страховиськ для них, ну це добре і це показник насправді. Це, знаєте, найкращу оцінку бойовим, бойовим здібностям наших побратимів дають самі росіяни, а, а вони знають, що там, де будуть бійці двадцять четвірки, там в будь-якому випадку буде серйозне, серйозні бої і просто так їм нічого не вдасться.
Тим паче двадцять четвірка добряче в свій час, коли широкомасштабне вторгнення почалося, дала по, по рукам ворогу на Попаснянському напрямку. Тобто ці терени всі знайомі, і ці терени всі вивчені. Ну і, звичайно, що сподіваємося, що в скорому часі всі повернемося живі, здорові додому.
Пане Іване, от якщо, до речі, дивитися на ту ж таки мапу Deep State, то лінія фронту якраз от на цій ділянці між Горлівкою і селищем Нью-Йорк, вона фактично не змінилася ще з чотирнадцятого року. У чому секрет? Це лише е, через такий імідж двадцять четверки, чи це, е, не знаю, якість укріплень? Е, в чому тут справа?
Тут загальний комплекс, власне, вміння утримувати, вибудувати лінію оборону, лінію оборони, їх утримувати, це свідчить, ну, знову ж, якщо здібне командування, а насправді зараз двадцять четвіркою керує досить досвідчений молодий офіцер, полковник, який, по суті, герой України, Голішевський, якщо, може, вам відоме це прізвище, власне, і який пройшов бойовий шлях від, від звичайного офіцера до командира бригади. І, звичайно, що бійці, знаєте, коли здібні командири і навчені бійці, то ворогу просто шансів немає ніде в такому плані. І це справді так. Так, тут вдало використано географічне розташування нашими бійцями. Тут вдало, власне, поєднується взаємодія з іншими бригадами, з іншими підрозділами. І насправді це теж дуже важливо, що є і свій імідж. Знаєте, спочатку ти створюєш імідж, а потім імідж працює на тебе. Тут десь така сама ситуація. Ну і окрім цього, звичайно, що за рахунок власне навченості, підготовленості, бажання, мотивації війська, ворог також не, не, не припиняє ту спроб наступати. Так? Між іншим, нашим бійцям вдалося тут добре винищити їхню систему радіоелектронної боротьби, що дуже серйозно допомогло, власне, утримувати позиції. Звичайно, що ворог, знаєте, це якщо штурмуєш безперервно і немає успіхів, то просто з'являється апатія, небажання. Тут, між іншим, проводили потужні ротації своїх підрозділів, але таке собі. Наразі, наразі робота важка, так, не можна казати, що тут, знаєте, все легко на курорті. Робота дуже важка, дуже серйозна, дуже під, дуже відповідальна, ну, але бійці двадцять четвертого, як завжди справлялися, так і тепер справляються. Це таке одна з кращих бригад України.
Ви сказали, що ви допомагаєте побратимам своїм на сусідніх ділянках фронту. Чи володієте ви інформацією, яка там зараз ситуація там, навколо Авдіївки, приміром, або навколо Бахмута?
Як би ви оцінили, що там станом на зараз відбувається?
Отже, з урахуванням підтримки, це, це допомога в основному безпілотниками, це під підрозділами безпілотних літальних апаратів, це допомога і артилеристів. Це свідчить про взаємодію. Щодо наших військ, ми не живемо як росіяни, окремо купами, своїми внутрішніми якимись там поділами, незрозумілими ієрархіями напівкримінальних, напіввійськових формувань. У нас тут все, вся лінія, це все єдиний цілий військовий організм. Дійсно, ситуація на Бахмутянському і на Авдіївському напрямку дуже серйозна. Дійсно, безперервні інтенсивні бої. І тут же ж зрозуміло, що питання атаки, що на Бахмут і що на Авдіївку зараз з, скажімо, питання військової доцільності, з урахуванням тих втрат, що понесли росіяни, перетворилось на політичне питання, питання доцільності вже для Путіна на виборах. Для чого такий росіянам полководець, який неспроможний організувати наступ на якісь районні центри і при цьому кладе десятки тисяч своїх солдатів? Звичайно, що для Путіна важливо підтримувати інтенсивність боїв Бахмуту і Авдіївки, того ж самого Вугледарського напрямку, чи Лимано-Куп'янського, в кінці кінців, бо це все одна дуга. Хоча б для того, що якщо вони припинять ці наступи, це тоді виникне питання, для чого тоді все було. У росіян виникне питання, якщо такі жертви і успіху жодного немає. Тому вони вже живуть між сподіванням, що все-таки їм вдасться прорвати нашу оборону з однієї сторони, з другої тримати інтенсивність хоча б до проведення виборів в Росії. Тоді завжди буде можливість щось обґрунтувати, розказати, бо при інтенсивності боїв завжди путінські генерали можуть доповідати, що ми вже от-от вже все перемогли, ще тільки чуть трішечки, ще от дайте нам підсилення, бо вони прекрасно розуміють, що в той момент, коли вони визнають неефективність своїх атак, їм прийдеться відповідати перед Путіним. А долі Пригожина, Суровікіна, чи навіть уже ми бачимо, хмари згустилися і навколо там Теплинського, звичайно, ніхто з російських генералів повторювати не хоче. Тому інтенсивність жорстка, серйозна, ну але знову ж, це найважливіше, що потрібно всім розуміти і усвідомлювати. Ворог намагається на цих напрямках не стільки захопити нові території, як зайняти те, що вони втратили під час виступ, відступів насправді. Оце найбільше їх болить і мучить, тому що з моменту, коли російська армія втратила власне наступальні можливості, а потім перейшла в оборону, зараз спроби контратакувати їхньої армії не пов'язані з тим, щоб там захопити нові території, а хоча б поновити втрачені позиції. Хоча, знову ж, від того десь не дуже легше, бо бійцям приходиться дуже серйозно і жорстко воювати наш. Наразі успіхів серйозних, навіть там якогось масштабу серйозного тактичного рівня, я вже не кажу про оперативний, немає ворога.
Пане Іване, ще хотів спитати вашу думку як голови Ради резервістів сухопутних військ щодо закону про мобілізацію, який уряд тут зараз вже відкликав на доопрацювання. Чому, на вашу думку, навколо цього питання виникло стільки галасу, стільки суперечок?
Біда в тому, що в українському парламенті занадто багато з'явилося популістів. Та вони й були, просто раніше це не так гостро впливало на загальну ситуацію до широкомасштабного вторгнення, власне, на ситуацію в Україні. Зараз багато політиків вирішили заробити собі якийсь політичний, е, політичний імідж, чи показати роботу, якщо до цього жодної дії не вчиняли, показати роботу, що вони дуже турбуються про громадян України, про населення, про військо, а де можна найбільше себе репрезентувати, якщо на такому реально глобальному загальнодержавному питанні, як організація і проведення мобілізації, до укомплектування військ. Ну, звичайно, що почали дуже багато давати пропозицій змін до чинного закону, до змін до, власне, законопроекту, який має внести зміни, бо це не закон, це законопроект. І це не закон про мобілізацію, це закон, який в майбутньому внесе зміни до закону про мобілізацію, про військову службу, про демобілізацію, власне, питання там організації, насправді органів державної влади, органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Це зміни до законопроекту, які охоплять всю діяльність держави на, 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 певний, на певну перспективу, і це на середньострокову, на декілька років вперед. Звичайно, що десь відчуття безпеки, що українська армія дуже вдало справляється з ворогом. Видно, дехто з політиків вирішив, що в них є час до безкінечності давати різні незрозумілі правки, демонструвати велику активність у парламенті і цим з урахуванням, зловживаючи насправді пунктами регламенту, який дає їм можливість маніпулювати такими речами, на жаль, от, власне, і створився такий прецедент. Насправді, це дуже серйозна загроза для країни, тому що у нас не так багато часу на розкручування, на розкачку, бо навіть якщо законопроект буде прийнятий, пройде друге читання, стоятиме питання внесення змін, це піде час. Потім під ці зміни, під ці закони, які будуть зі змінами, потрібно писати порядки. Після цього, як будуть прописані порядки, їх потрібно буде довести до відповідальних органів, структур.
Це, в свою чергу, знову буде вимагати час на вивчення, підготовлення. В свою чергу, це знову ж, коли почнеться реалізація порядків згідно закону. Це все забиратиме час, час, час. Потім до призиву, власне, врегулювання реєстрів. Ба більше, насправді, це дуже важливо для тих самих і роботодавців, які будуть знати, які правила гри, кого, кого в них можуть потенційно призвати, хто залишиться, які, яку фінансову складову прораховувати, яку лаву запасних робити. Насправді, це настільки масштабний і величезний законопроект, і він настільки вплине на життя країни в майбутньому, що за кожний день, по великому рахунку, з його затягування тими політиками, які придумують, які намагаються зробити собі імідж, насправді це, напевно, злочин проти держави в цілому. І дуже шкода, що якщо Кабінет міністрів підготовив його законопроект, власне, в рамках комунікації як і з тими ж самими депутатами Верховної Ради, так і з військовими, і органами виконавчої влади.
Ну, пане Іване, будемо сподіватися, що там будуть конструктивні правки, що закон зміниться лише на краще.
Погоджуюсь.
На жаль, змушений завершити нашу розмову, бо у нас просто завершився ефірний час. Я вам дуже дякую за інформацію. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на фронті і про кадрові питання українського війська ми поговорили з Іваном Тимочком, військовослужбовцем і головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.